На Прикарпаття завітав виконувач обов'язки міністра молоді та спорту України Матвій Бідний. В рамках візиту високопосадовець відвідав Академію боротьби Прикарпаття. Матвій Бідний зазначив, що спорт у цей нелегкий час є одним із пріоритетних завдань, адже український прапор майорить на світовій арені.
Дуже, дуже приємно сьогодні бути тут, в Івано-Франківську, в, на базі академії. Сьогодні ми перебуваємо, власне, вболіваємо за нашу національну збірну команду, яка з вільної боротьби вона тільки починає, да, сьогодні свою боротьбу. Наші дівчата тріумфальний виступ мали, це дуже приємно, вважаю, дуже знаковою такою подією, що, власне, так не плануючи, да, не, не підлаштовуючись, але саме в цей день ми тут. Дуже цікаво було поспілкуватися, дуже фаховий тренерський склад, да, ми бачимо цей вогонь в очах, і це є найголовніше. Ми бачимо потужну школу, ми бачимо потужні традиції, окрім того, що це суто спортивна історія, ми бачимо, що, як завжди, боротьба, вона плекає ще такі загальнолюдські цінності, які сьогодні дуже важливі нам. Власне, дуже цікавий візит. Ми дещо для себе зрозуміли, да, яким чином ми можемо допомогти, яку підтримку ми маємо надати для того, щоб на базі Івано-Франківської академії, да, ми все ж таки отримали ще більш такий потужний центр підготовки наших борців світового рівня, і ну, щоб, щоб далі наші борці перемагали якнайчастіше, щоб на, наш, на користь нашої країни частіше піднімався прапор, лунав гімн. То працюємо далі.
Українські борці, в тому числі вихованці Академії боротьби, своєю працею та високими результатами популяризують нашу державу в світі. Народний депутат України Едуард Прощук звернув увагу, що вихованцями академії є семеро майстрів спорту міжнародного класу, які на протязі року показали одні з найкращих результатів, здобувши призові місця на міжнародних турнірах та чемпіонатах Європи і світу.
Дуже відрадно, що виконуючий обов'язки міністра молоді та спорту Матвій Бідний разом з командою сьогодні завітав в нашу академію. Буквально перші кроки робить команда, але відчувається, що є бажання вивести взаємодію таких регіональних центрів, як наш, з міністерством на новий якісний рівень. Проговорені відповідні наші можливості, де ми можемо бути корисні один одному, і міністерство буде робити все для того, щоб наша академія боротьби Прикарпаття вийшла на новий якісний фаховий рівень. І дуже важливо, повторюю, що ми переходимо в площину практичної взаємодії, що немає відірваності міністерства від регіонів, а є таке практичне спілкування. Сьогодні була така жвава дискусія, обмін думками, така Товариська розмова направлена на те, щоб наша молодь, наші спортсмени стали кращими, щоб гімн України лунав на міжнародних стартах. І, безумовно, для нас, як представників олімпійського виду спорту, вкрай важливо, щоб ми добиралися до Олімпу того, і українці були на найвищих щаблях, на найвищих п'єдесталах. І я думаю, що сьогоднішня зустріч, я сподіваюся, вона навіть може бути, заінтригує наших глядачів, історичною в частині того, що ця взаємодія може вилитись в певні такі партнерські відносини, які будуть як наслідок давати тривалі результати в нашому виді спорту. Тому я дуже задоволений, що команда Матвія Бідного сьогодні в нас в стінах академії. Дякую йому і його команді.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Денис Сатановський, Голос Інфо.